Маю у наявності ось такі портативні електростанції бюджетного варіанту. Чудово підійде під котла. Ось у нас автомат для вмикання батареї. Ось у нас вмикається, вимикається сам інвертор. Екранчик, який показує вольтаж батареї, температуру батареї та відсоток батареї. Є у нас дві розеточки, ручка для транспортування. Тут у нас так само показує вольтаж, один прикурювач та два USB. Ось тут у нас кулер на охолодження, з іншої сторони роз'єм для зарядного пристрою. Зарядний пристрій іде в комплекті. Ємкість тут у нас 120 Ах, 1,2 кВт. Кого цікавить дана станція, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер закріплений в шапці профілю. Ціна даної станції 20 тисяч гривень.